Щодо взагалі самого терміну Twitter Revolution, да, він гуляє по соціальних мережах, їм користуються деякі журналісти, але по великому рахунку свого роду адептом такого явища Twitter Revolution є американський письменник та дослідник соціальних мереж Клей Ширкі. Він є автором такого собі видання «Біблія протестів в соціальних мережах». Він викладає у Нью-Йоркському університеті, а також розповідає про організацію різних заходів через інтернет і загрози і впливи через інтернет. Він вважає, що соціальні мережі є інструментом, який здатний кардинально змінити сучасну політичну систему, зробивши кожного користувача учасником політичного процесу, здатним робити свій внесок у прийняття всіх рішень. Проте це лише теорія одної людини, яка підтримується, ну, певною групою його однодумців. Є чимало і тих, хто не підтримує цю теорію американського дослідника. Це один момент, який є маніпулятивним.